Кращого кухаря споживчої кооперації обирали у Красилові. Сюди з'їхалися майстри кулінарії з усіх районів області, аби визначити найдостойнішого. Для того, аби представити себе та свій кооперативний заклад, кухарі ретельно готувалися. І чого тут на столах тільки не було. І запечена качка, і фарширована форель, і домашнє м'ясо. Різноманітність страв приємно вразила не лише журі, але й гостей та нашу знімальну групу. За словами Віктора Філіпчука, голови правління Хмельницької облспоживспілки, проведення таких заходів йде лише на користь як організації загалом, так і кожному її працівнику зокрема.
Мені дуже приємно, що ми працюємо в правильному напрямку, що ми впроваджуємо в наше виробництво нові справи та нові вироби. Це говорить про те, що ми на правильному шляху, що ми розвиваємось, шукаємо нові шляхи для вирішення наших наболівших питань.
Не випадково конкурс кухарської майстерності проходить у Красилові, адже тутешні кулінари славляться своїм вмінням готувати та подавати різноманітні смаколики та наїдки до столу.
Не дивно, що цей конкурс відбувається у нас при нормально працюючому комбінаті громадського харчування, досвідчених кадрах. Йдемо вперед.
Кухарі, представники районних кооперацій, привезли на конкурс не менше ніж по п'ять страв. Як кажуть організатори, на таких заходах кулінари мають можливість показати свою майстерність та у майбутньому використовувати набутий у колег досвід у своїй роботі. Крім того, конкурс серед кухарів районних споживчих товариств з року в рік стає все популярнішим.
Дуже приємно те, що е, якщо попередні роки в конкурсах приймало чотири, три, чотири чоловіки, то сьогодні у нас є представники тринадцяти районів, і які зуміли показати кращі свої роботи, кращий свій досвід.
Отож, за підсумками голосування журі третє місце розділили між собою представники Ізяславського, Славутського та Чемеровецького районних споживчих товариств. На другому місці опинилися кулінари з Хмельницького та Волочиська, а переможцями стали представники комбінату громадського харчування Красилівської райспоживспілки.
У мене відчуття дуже переповнюється радістю. Наш колектив зайняв перше місце по області. Ми вважаємо, що ми його заслуговуємо і будемо надальше працювати.
Враження дуже такі чуткі, переживальні, тому що це перший раз. Я думаю, надалі приймати участь, це дуже приємно.
Ми дуже вдячні Красилівській землі, що вони нас так гарно привітали. І ми ще хочемо ще до них ще раз приїхати, і щоб вони ще, ще раз нас зустрічали. І ми займали перші вже місця.
Вперше на конкурсі, сподобалося, все сподобалося. <laughs> Хотілося б ще.
Хочеться подякувати облспоживспілці за те, що вона організувала таке професійне таке свято для наших поварів, і не тільки для поварів, і для керівників районів.
Е, де можна оприділити майстерність, де можна побачити майстерність наших поварів і, е, звичайно, обмінятися е, досвідом, досвідом помінятися для того, щоб в кожному районі е, на такому ж рівні, як проводився е, оцей конкурс, що на такому рівні сьогодні на Красилівщині такий конкурс, що- що ми в кожному районі це е, опрацьовували і працювали для людей, для наших клієнтів.
Як каже керівництво Хмельницької облспоживспілки, такі конкурси проводитимуть і надалі. А цьогорічні переможці з Красилова представлятимуть Хмельниччину на республіканському конкурсі в Одесі.